Замість святкової многая літа – скорботна вічна пам'ять. Замість торта з тридцятьма свічками – весільний коровай з однією. Сьогодні Луцьк попрощався з військовослужбовцем Іваном Газюком.
Упокой, Господи, душу спочилого раба Твого.
У цей день, першого грудня, Іван мав відсвяткувати свій тридцятий день народження. Втім, не судилося. Родину, друзів, знайомих і побратимів лучанин зібрав не за святковим столом, а біля своєї домовини. Серце Івана Газюка перестало битися двадцять п'ятого листопада у самому пеклі війни, в районі Бахмуту на Донеччині. Боронити країну від російських загарбників, розказують знайомі загиблого, чоловік пішов без вагань.
Був дуже патріотичним і, ну, як зазвичай, про таке не кричать. Людина обороняла, робила свій борг і, звичайно, ми вже про нього дізналися по його смерті і про те, наскільки це сильно людина любила Україну, наскільки він був патріотичний і навіть у нього сумнівів і думок не виникало не стати на захист, не стати на захист нашої держави.
Про те, що Іван Газюк піде до лав Збройних сил України, не вагалися й його університетські викладачі.
Це був найкращий студент курсу і взагалі людина благородна, добра, ввічлива, вихована така. Як я говорю, завжди людина від Бога.
Тому й не дивно, що попрощатися з воїном прийшли сотні людей. Не стримували сльози навіть священники.
Рівно тридцять років назад в одній із родин, тобто в вашій родині, народився хлопчик. Назвали його Іванком. І щасливі були батьки. Горнули його до своїх грудей, обмивали його сльозами радості.
А сьогодні, тридцять років по тому, сльозами горя.
Чому він так чинив? А тому що, як кажуть в народі, з молоком матері, з батьківською любов'ю прививається любов до рідної землі, любов до рідної України.
Цією любов'ю, кажуть рідні героя, Іван Газюк і жив. З цією любов'ю за цю любов і віддав своє життя. Анастасія Качина, Василь Марищук, дванадцятий канал.